Ми маємо включення з цього приводу. Можемо поговорити з Андрієм Вітренком, головою постійної комісії Київської міської ради з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестиційної діяльності. Пане Андрію, вітаємо вас.
Добрий день.
Доброго вечора, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава! Пане Андрію, почули, що заборгованість Київводоканалу перед столичною громадою становить п'ятсот мільйонів гривень. Як сформувалася така колосальна сума?
А така колосальна сума сформувалася минулого року, коли було укладено окремий договір між Київськ-, Київводоканалом, приватним акціонерним товариством і Київською міською державною адміністрацією щодо надання коштів до стабілізаційного фонду Київводоканалу для закупівлі певних реагентів. Да, дійсно, ви абсолютно праві були, коли сказали, що це було пов'язано з тим, що велика кількість киян виїхала з міста, що вони не користувалися водою, але витрати на її приведення до належного стану, там до обслуговування каналізаційних стоків, водовідведення, вони залишалися на тому ж самому рівні. Але станом на сьогодні ми всі чудово знаємо, і мер столиці на кожній сесії майже каже, що в Києві вже приблизно три і шість мільйонів населення живе, або навіть ще й більше. Тобто я впевнений, що споживання води вже перевищує навіть довоєнні ліміти. Тому я не бачу, скажімо так, причини, чому необхідно підвищувати плату за водопостачання та водовідведення. Необхідно задати інші питання. А скільки було коштів вкладено в модернізацію мереж? А який стан цих мереж? Ми щоденно бачимо, то там, то там, по всьому місту у нас виникають нові гейзери, знаєте, з холодної води, іноді з гарячої, провал, провалля, коли там, де труби вже не витримують, велика кількість доріг перерита. І все це засвідчує, що мережі міста знаходяться в незадовільному стані. Про це кажуть всі, вісімдесят відсотків мереж міста знаходяться в стані аварійному.
А, а як взагалі розуміти, що Київводоканал заборгував громаді міста п'ятсот мільйонів гривень? Це ж, ну, виявляється, хтось має цю заборгованість і яким чином вона може покритися? Я ж правильно розумію, що це не кожному киянину треба роздати п'ятсот мільйонів гривень. Яким чином це, як зрозуміти цю історію?
Ні, ця сума, вона була переведена з рахунків державного бюджету, тобто резервного фонду, на рахунки приватного акціонерного товариства. І повертати відповідно до умов договорів має приватне акціонерне товариство «Київводоканал».
Так.
Там все чітко дуже вказано. Це не ки-, це не борг киян, це безгосподарська діяльність і безвідповідальність керівництва приватного акціонерного, акціонерного товариства, яке в більшій своїй частині належить офшорним підприємствам, і всі про це знають.
Так.
І лише двадцять п'ять відсотків належить киянам напряму.
Так, а, а ми, чи знаємо ми імена цих громадян або осіб, які володіють приватним акціонерним товариством, і Чому так сталося, що...
Кінцевих,
Так.
кінцевих бенефіціарів, ну, дуже важко знайти, це ж офшорні підприємства.
Угу.
Тобто ми знаємо, хто відповідальний в місті за комунальну інфраструктуру, хто відповідальний в місті взагалі за всю ту ситуацію, яка в місті відбувається. Але ж давайте говорити прямо, що дуже часто е, інтереси приватного товариства і інтереси кожного киянина, вони дещо різняться. Тому що у мене просте запитання: хто з киян коли останній раз пив воду зі свого крану?
Угу.
Чому в Хельсінкі можна пити воду з крана? Чому в Лондоні навіть можна пити воду з крана? Чому а, питна вода з крану – це одна з умов входження в Європейський Союз? Це записано прямо в цих документах, які надають нам право доступу і входження до Європейського Союзу, що в столиці має бути питна вода з крану. Коли це буде створено, коли це буде забезпечено? І хто за це буде відповідати?
Пане Андрію, я правильно так зрозуміла з ваших слів, що модерніза... на, на модернізацію підприємство коштів значних не витрачає чи витрачає, якщо могли б детальніше роз'яснити? І чи реалізовують якісь масштабні програми в цьому напрямку, і чи може міська влада контролювати це?
Міська влада не лише може, а й має це контролювати, тому що саме міська влада уклала з приватним акціонерним товариством «Київводоканал» спеціалізований договір про безкоштовне користування мережами міста задля того, щоб не підвищувати тарифи та надавати можливість монополізувати постачання та водовідведення в країні, в країні, я перепрошую, водопостачання та водовідведення в місті в одних руках. Тому саме це контрольна функція Київської міської державної адміністрації. Що стосується господарської діяльності приватного акціонерного товариства, то вона має плануватися і не, скажімо так, вона не має бути, не має залежати від кількості коштів, які сплачують кияни, і не вимагає підвищення комунального тарифу.
Угу.
Коли ж ми укладали цей тариф, його розраховували, ми щось планували, ну я впевнений, що саме так працює приватне, приватне підприємство, яке є монополістом, нагадаю. У нас є умови і обмеження природних монополій, і монопольна діяльність кожного підприємства, вона ж забезпечує постійний попит на продукцію. Це ж не те, що, знаєте, якісь пекарні сьогодні цей хліб купують, а завтра цей хліб не купують. Воду в місті будуть, споживали, споживають і будуть споживати завжди.
Ну, якщо є, якщо є ознаки монополії, то о, цим слід зацікавитися антимонопольному комітетові.
Тому
Я ще хотів е, запитати е, стосовно підняття цін. Наскільки я пам'ятаю, від початку повномасштабного вторгнення у нас був певний мораторій на підняття цін на комірне, але вже обговорюється певний час і підняття на електро... цін на електроенергію. Зараз от е, є запит на підняття, на підняття цін на е, воду, е, принаймні в Києві. Наскільки реально, що це може відбутися?
Ви знаєте, станом на сьогодні я не хотів би давати ніяких прогнозів з цього приводу. Чому? Тому що а, якщо б це було державне або комунальне підприємство, ми мали би змогу про це говорити. А це а, приватне акціонерне товариство.
Угу.
Якщо я буду, а, скажімо так, я не хочу, щоб мене звинуватили в тому, що я заважаю підприємницькій діяльності.
Угу, угу.
Але, знаєте, я хотів би, щоб ті люди, які отримали безкоштовно мережі від міста, за ними слідкували, для того, щоб вони їх обслуговували, для того, щоб вони надавали киянам саме ту якість комунальних послуг, на яку кияни заслуговують.
І ще одне. Чи можливо, щоб мережами Києва займалась інша компанія або інше підприємство, а не Київводоканал? Тобто передати у володіння київській мережі іншій компанії, яка буде достойно займатися їхнім обслуговуванням?
Ви знаєте, зараз, саме зараз в Київській міській раді обговорюють і внесений проект рішення про створення саме комунального підприємства «Київводоканал».
Угу.
А, але у мене виникає величезна кількість питань. Ну, по-перше, статутний капітал цього підприємства півтора мільярди гривень. Де їх зараз взяти під час дії воєнного стану?
Угу.
Друге питання. Хто скільки грошей вклав в мережі міста, хто як їх обслуговував, і не залишаться вони в такому стані, що місто буде витрачати ще мільярди для того, щоб забезпечити функціонування цих мереж. Третє питання. Коли нам повернуть принаймні оці борги, які нам винні п'ятсот мільйонів гривень, за яких умов і як швидко?
Угу.
Тобто величезна кількість питань. Дуже легко взяти, розірвати договір, створити нове комунальне підприємство монополіста, забезпечити його своїм, знаєте, керівництвом лояльним до влади міста і потім починати якусь господарську діяльність. Я впевнений, що тоді можуть підуть ще активніші розмови про те, що треба піднімати а, плату і тариф за постачання води та за водовідведення. До цього проекту рішення набагато більше питань, аніж він дає відповідь, розумієте? Тому я впевнений, що дискусії в Київській міській раді будуть значні. А поки ці дискусії точаться, я думаю, що департамент житлово-комунальної інфраструктури має зробити все від нього залежне для того, щоб кияни були з водою, для того, щоб каналізація справно працювала, і для того, щоб навіть Бортничівська станція аерації, в яку планували японці вкласти більше сімсот мільйонів євро, і проєкт цей ще досі не реалізований, з яких причин ніхто не знає, знаєте, бо в адміністрації кажуть, що всьому винуваті японці, ну але я так не думаю.
Угу.
Зрозуміло, що ж дійсно більше запитань, ніж відповідей. Дякуємо вам, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру. Нагадаю, що на прямому зв'язку з нами був Андрій Вітренко, голова постійної комісії Київської міської ради з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестиційної діяльності. Говорили про приватне акціонерне товариство «Київводоканал» і його заборгованість громаді Києва та, ну, начебто не досконалу, так би мовити, професійну діяльність.